Цей компресорний блок вже проданий. Зараз проводжу обкатку, так як це буде заміна йти. Старий компресорний блок іде сюди на ремонт, а цей стає на його місце. Тому часу у клієнта на обкатку не буде. Обкатка робиться у мене. Також перекинули ось цей колектор, вихідний радіатор, випускний, на цю сторону. Ну, є моделі, що йдуть до шківа, а є моделі, що йдуть від шківа. Вихід маю на увазі ось цей. Загальний вигляд покажу нового компресора. Нормальна якість. Не вау, але нормальна, працююча. Ось так, працюємо. Зараз я покажу, звідки компресора шлють. Перший, другий. Також Еф Бе одинадцять нуль п'ять або Ел Те сто. Це у нас Калинівка. Наступний. Шостка. Будем, будем їх ремонтувати. Цей, бачите, печальний. Оцей його. Ну, візуально тільки зверху печальний. Цей відкручений. Ну, від... Ага, і тут багато дуже нагару є. А розберу вам, покажу, що там всередині є. Буде звіт для клієнтів, об'єднаю це все, три компресора в один. Один відосик. Та й буде. А цей не знаю, цей був в ремонті. Давніше вже був в ремонті. А що з ним сталося, треба також буде до клієнта зателефонувати, поспілкуватися. Будемо розбиратися. Будемо так робити, щоб працювало. Добре. Працюємо. Так, цей кадр треба показати. Клапан вирвало. Ух. Офігеть, він, походу, не тою стороною стояв. А ну зараз, зараз. Ох, йо пересете. Таке бачу, таке бачу перший раз зустрічаю. Ні, тою стороною стояв, але Офігеть, блін. Інтересно. Вирвало його чітко. Да. Ну, це може бути від перегріву, може бути і недожатий він був. І бачу, нема ні мідної, ні алюмінієвої шайби вже, та де вона вже буде, як він гуляв? Понятно, що її вже і не буде. Шайби ущільнюючої маю на увазі. Ну, щоб це во. Ось так сталося. Клас. О, тут цікавіше. Це щось новеньке. Розбираємо далі. Ну і друга сторона така сама. Клапан вирвало. Пружинка тут. Ну, принаймні. Та також є виробітка. Не пасує вже ставити. І тут, бачите, також немає. Немає шайби ущільнюючої. Тут чітко зроблено і закернено, але вирвало сюдою. Да, цікавенько. Як думаєте, підшипникам фініш? Бачите, він же в ремонті був. Тут хтось трошки познущався. Хтось трошки познущався з нього. У кожного є своя методика ремонту. Да, розбираємо зараз так чи інакше, манжет заміна буде. Зразу на підшипники глянеться. Я думаю, їм фініш. Звертаємо увагу на люфт. Радіальні осовий є. О. Демонтували колінчастий вал. Дивимось на підшипники. От тут так непомітно.
Але є, я бачу. І на другий. О, цьому буде краще видно. Бачите? Так. Ось. Це все є корозія. Це є його виробітка. Вибоїнки на роликах, так. І такі досить серйозні. Ну, шат є такий. В народі кажуть, він вже трохи розйо. А я скажу, він свій ресурс вичерпав. Бачите, є. Оцей взагалі дуже гарно видно. О. Заміна! Значить, заміна підшипників виконана. Різниця відчувається. Ох, ляпота. Ну, тут звертаємо увагу. Не повинно бути люфтів ні осьових, ні радіальних. Це підбирається, усувається шайбою дистанційною, набірною, набірними шайбами, яка знаходиться ось тут. Тут потрібно також нормально вставити, бо тому що дасиш більше, заклине, дасиш менше, буде люфтити. Ось тут ще звернемо увагу, як побитий. Ну, тобто цей компресор вже був в ремонті. Я вже з клієнтом переговорив. Та мені цікаво, знаєте, хто як ремонтує. Та й таке. Був і був. Бачите, масло не підкидає. Обкатка проходить вже годину часу. Це ще ті всі залишки. Бачите, які є нерівності. От те, що я казав. Попередні, хто ремонтував, дуже сильно продавили болгаркою, кутовою машинкою. Такі ямки поробили. Друга сторона. І друга сторона аналогічна. Компресор з міста Шостка, обкатка. Година часу, бачите, як масло підкидає.
Сторона А, сторона Б. Все є добре. Такий результат мені до вподоби. Рівень масла. Все, трошки клапанів, і тоді буде вже гаряча обкатка. Так, і компресорний блок F B двадцять один нуль п'ять номер три. Це є Львів, львівський. Експлуатація у Львові. Тут, бачите, є, є бронза з втулки чи латунь. Ось це все посипалося. Люфтик. Такий нормальний собі люфтик. Тут також заміна буде. Та майже всюди все по стандарту йде заміна. Для міста Шостка зараз буде випробування. Ще герметик досихає. Також замінений ще клапан запобіжний. Так що буде випробування вже на гарячу. Тут, в Калинівку, завтра вже буде відправка. Готовий, випробуваний. Відправляємо. А по тому, що розбирав львівський, бачите, зараз ще повернемось до нього. Ну, в загальному, в загальному нормально. Є перегріття. Ось тут також є. Кільця стерті, втулки вироблені, а тут немає. І для розуміння ось такий ш... нагар. Це я такі самі, самі такі більш козирніші взяв. Все, це все кидається в кислоту, хай відкисає. Люфта ось тут немає. Компресор робився три роки назад. Нормально виставив і до сих пір люфта немає. Нікуди нічого не посунулося. Підшипники не шумлять. Ще зніму ось цей шатун і покручу, щоб було чути, як не шумлять підшипники у порівнянні. Там, де ми замінювали, тобто в Калинівці. Так, все, компресора підфарбовані, готуються до відправки. Зараз запаковуються в тару, в якій і вони до нас прислали. Загальний вигляд покажу.
Мені подобається. І це, що їде Калинівка. Ось. Львівський ще в роботі. Клієнт дав добро. Каже, робіть, звичайно. Все. До відправки готуємо. Все, два компресора загрузили. Відправляємо. Їдемо на делівері. Там ціни більш приємніші. По доставці вантажів.